Всім привіт, чуваки і чувіхи! Мене звати Юлічка Улічева, і сьогодні ми знову говоримо про книги. Так, я створюю ілюзію, що я щось читаю. Чи знали ви, що Андрій Кузьменко, він же Скрябін, він же злий репер Зеник, писав книги? Навіть якщо ви їх не читали, мабуть, ви їх бачили про армію, про те, як він там продавав свою тарантайку. Не дивно, коли творчі люди мають кілька хобі або розвиваються одразу в кількох нішах. Та й українчики, знаєте, традиційно всебічно розвинені. Скрябін – людина, яка цілком справедливо заслужила всенародну любов. Ми виросли на його піснях, ми досі продовжуємо грати його пісні десь у колі друзів вечорами, і, мабуть, це показує, якщо не геніальність, то принаймні новаторство в музиці його і те, що він приніс щось в культуру українську нове, і те, що запам'яталося і резонує з нашою душею.
Блядь, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй.
Окремо я б порозбирала б ці всі штучки з погляду продюсування, але я досі щодня я бачу тіктоки про Андрія, або мені Ютуб рекомендує якісь його старі інтерв'ю, де він дуже влучно щось сказав про війну, наприклад, ще 10 років тому. Тому як можна забути? Але добре, давайте про творчість. Ми знаємо Скрябіна, до речі, почитайте, чому саме така назва гурту, а згодом і прізвиська, яке йому прижилося. Ми знаємо його передусім як музиканта, соліста одноіменного бенду. Він писав музику, він писав вірші, однак він писав і прозові тексти. У доробку Андрія Кузьменка є кілька автобіографічних повістей. Це «Я Побєда Берлін», «Я Паштет і армія», «Я Шонік із Шпіцберген», а також незакінчена «Я К'юр та Крим». Точніше, «К'юр, Крим і я». Та антиутопія «Місто, в якому не ходять гроші».
Про Жмеринку туристичну дивіться в нашому сюжеті.
Останню ми залишимо на десерт. Що ж до перших, то Кузьмі вдалося скомпілювати увесь свій життєвий досвід та якісь цікаві історії молодості в
Я їду додому, до себе додому.
таке досить легке чтиво, яке пронизане його харизмою та неповторним почуттям гумору. У «Я, Побєда і Берлін» йдеться про те, як Кузьма їздив до Берліну на своїй старесенькій Побєді, аби вигідно її там продати, як він десь там сварився з поляками на кордоні, як він щось намагався втюхати німцям без коректного знання німецької мови, про те, як він там кайфував в перервах і оця вся, знаєте, неймовірна атмосфера кінця ХХ століття за кордоном, закордоння. Тра-та-та і армія, відповідно про армію, про вояцькі будні в госпіталі, куди його направили, про те, як солдатики хотіли медсестричок, і, прости господи, про те, як вони какали в лопухах. Ну, коротше, такий, <laughs> знаєте, можливо, досить специфічна література.
До речі, в рецензіях, які я багато перечитала, коли готувалася до цього відео, багато хто згадує щось про справжню чоловічу прозу. І знаєте, якщо ще в плані сюжету чи в плані тематики я можу погодитись, хоча я вважаю, що ми не можемо заперечувати той факт, що жінки також служать в армії, нехай навіть якщо їхній відсоток значно менший, але, ну, принаймні тут можна знайти якусь логіку. Але коли люди писали про те, що
Там стільки матюків, там в Кузьми таке крепке словечко не для жіночих вух.
ну, кожен, в принципі, має право на свій погляд, але, звісно, трошечки крінж. Але словечко і справді міцне, там такий досить, знаєте, експресивний tone of voice. Хоча, з іншого боку, в продовження цієї теми, частково, я думаю, що якби так сталося, що Кузьма б не загинув у 2015 році і жив би зараз, то, можливо, навіть незважаючи на весь його шарм, на усенародну любов і те, як він відчувається українцям, він все одно б часто вляпувався в якісь іміджеві репутаційні скандали за рахунок цієї своєї манери говорити та поглядів. Хоча, з іншого боку, я думаю, він би не вляпувався, бо він, знаєте, такий свій чувак. Складно сказати, тому що погляди, якісь сенси суспільства, життя соціуму змінюються, і те, що було окей 10 років тому, зараз уже не окей. І в Україні насправді зараз дуже активна культура, не культура, ну оцей от закенселить когось і спостерігати за усіма зірками, за тим, які наративи вони поширюють, тому ось не знаю, можливо, знаєте, він би зараз якось би був теж в цих скандалах. Але знову ж таки, ну він завжди так безпафосно жив і так вирулював всі теми, що, ну, складно сказати, тому продовжимо про книжки. Шоніка і Шпіцбергена я не читала, чесно скажу, але я знаю, що там щось про гори, про подорож на якісь архіпелаги, щось таке. Коротше, усе це такі собі уривки з автобіографії в форматі стендапу десь за якимось новорічним сімейним столом, де між прикольними історіями молодості є ще якісь перебивочки анекдотів, десь щось перебільшено, але воно прикрашено для того, щоб це цікавіше звучало.
А біля бар.
І знаєте, що ще чудово? Що всі ці книги, принаймні дві з них так точно, є у вільному доступі на Ютубі у форматі аудіокниги. І її читає сам Кузьма. Тобто Андрій Кузьменко читає своїм голосом, у своїй манері, собою, ним написані книги.
Було просто дофігіщі.
Більше не було зовсім нічого, як після татарського іга. Але весь персонал був на робочих місцях і літав служок, що мають підвести калісони.
І через це вони сприймаються дуже цілісно, дуже якось енергетично заряджено, абсолютно органічно, і це справжня насолода. Якщо ви давно хотіли спробувати послухати щось, то це, мабуть, чудовий варіант, тому що вони такі дуже легкі, не навантажені, тобто це не щось таке, де якщо ти пропустиш шматочок, ти втратиш всю нитку сюжету, або якщо ти там якесь, не знаю, суперглибинне для роздумів, що треба читати, прям підкреслювати і усіма органами чуття намагатися зрозуміти цю книгу. Ні, воно таке, такі собі якісь, я не знаю, збірка, ну щось таке, коротше, ви поняли, веселе.
Таку програму.
Я читала, слухала, точніше, одну книгу на коли я страждала, плакала на італійських лавочках, другу книгу, коли я тут фарбувала стіни, щоб відео на YouTube знімати на гарнішому фоні, тому легко, легко сприймається. Можливо, вони недосконалі з погляду дикторства, озвучки, тому що він часто повторює якісь слова або може неправильно щось вимовити і сам себе виправити, але знову ж таки, за рахунок того, що це авторське прочитання, ніби людина сидить поруч з тобою, от є якийсь ефект присутності, ефект, що це прям природньо, так воно і є, і це чудово. Всім рекомендую. І не скажу, що ці книги мені дуже сподобалися. Ні, це не мій жанр, це не мої сюжети. Але, знаєте, для загального розвитку, принаймні спробувати відчути якось, пізнати ще якусь творчість, це дуже прикольно, тим більше, що це дуже ненав'язливо можна зробити, і не все ж має подобатися, правильно? І з цими мемуарами суржиком усе зрозуміло, але є й інша, більш неочікувана сторона його творчості. Це повість «Місто, в якому не ходять гроші». Така собі утопія, антиутопія про фантастичний населений пункт, де валюти немає, а розплатитися за все ти можеш лише виконуючи чиїсь бажання. От уявіть, що вам треба було б зі мною розплатитися. Страшно? Я таке можу вигадати, що... З одного боку, там теж місцями смішно, місцями не дуже. І хоча книга написана дуже просто, але я думаю, що тут була все-таки глибша претензія на якусь філософію, як мінімум про те, що люди насправді жорстокі, безпринципні, що всі ми вовки-собаки, жесть, жах, людські стосунки. І що, як би ми не прикидалися, що там, знаєте, гармонія, взаєморозуміння, любов, насправді людина така істота, що Ну да, таке. Усе таки якась трагічна антиутопія, пронизана українським нуарним духом. Сам твір нагадав мені по атмосфері твори Олександра Жовни, про якого я теж, до речі, думаю, а чи не зняти б мені відео? Знаєте, хто це такий? Ніби в міста, в якому не ходять гроші, така трохи заїжджена експозиція, але вона цілком врівноважується тим, який світ створив Кузьма, саме організацію цього простору, його правила. Дуже цікаво про це читати, за цим спостерігати. І в цілому виходить так, ніби це якийсь тривіальний абсурд, але на грані з геніальністю. Я не буду переповідати вам сюжет, але, звісно, збираюся трішки заспойлерити, тому увага! Спойлерна тривога! Пройдіть в антиспойлерні укриття. Знову ж таки, якщо ви думаєте, що в мене тут будуть якісь літературознавчі огляди чи якась цілісна завершена думка з адекватним сценарієм і послідовністю, то ні, я просто буду говорити рандомні факти, бо ви мені нічого не зробите. Зав'язка відбувається в таємничому потязі, який ходить двічі на рік, коли переводять годинник. От зараз увага всім, хто топить, агітує, створює петиції за те, щоб скасувати літній та зимовий час. От уявіть, що ви б це зробили, от чого б ви добилися? В Кузьми б ця Аліса не потрапила в своє зазеркалля, і ми б не читали б цю книгу, і заради цього варто скасовувати зимовий літній час, я не розумію. Ну і ось вона туди потрапила таємничим шляхом, випадковим отриманням квиточка, а там почалося оце побігай по вокзалу 15 раз, люди, які змінюють свій колір, якісь смітники незрозумілі, помити головою у підлогу унітази в туалеті. Сюр. Ще трошки рандомних фактів. Атомна енергетика, закинуті атомні станції, мутації, Прип'ять, Чорнобиль і усе таке інше – це незвідана, невичерпна скарбниця українського містицизму. Здавалося б, не так давно це сталося, ну якщо в глобальному сенсі дивитися, але наскільки вже ця тематика в'їлася в якийсь наш культурний код, в тим, з чим ми самі себе асоціюємо, що пам'ятаємо. Хоча, можливо, це не в усіх так, але тим не менше. Я дуже часто, коли щось читаю чи дивлюся, в мене якось підсвідомо я починаю це з цим асоціювати, з цією тематикою. Та й взагалі дуже багато є і фільмів, і книг, і якихось інших творів, де все зав'язано навколо радіації. Чи погано це, чи добре, не знаю, але це все одно якесь активне осмислення дійсно нашого унікального досвіду. І там, я вже не пам'ятаю точно, але там теж є в цій книзі «Місто, в якому не ходять гроші», ну це прям жорсткий спойлер. Там теж є щось таке, ну принаймні асоціативно, воно так відчувається. Місцями був вайб Бугров Лікс, якщо ви розумієте, про що я, бо <laughs> інакше словосполучення «вмієш смоктати» я пояснити не можу. Ще трошечки цитаточок, вирваних з контексту, звісно ж.
Як же має полоумний сидіти збоку? Він має керувати. Або секс з конем, або з жирафою, стоячи на будівельній драбині. А ще там був момент, де головна героїня думала, що буде після смерті, і така: а знаєте, зараз смерть сприймається як наче що буде після уроків, або що я з'їм після сексу. А в кінці мені стало сумно. Та й взагалі кінець мені не дуже сподобався. Тим не менш, сама книга прикольна, дійсно. Знову ж таки, я не скажу, що це шедевр, але, знаєте, є в ній щось таке чарівне. До речі, за цим твором зняли фільм з не дуже великим бюджетом, але тим не менш йому вдалося вийти. Він також є на Ютубі, це такий напіваматорська робота. Вона отримала досить контроверсійні відгуки, багато негативних, багато рецензій, що це жесть, фігня, жах повний, багато що просто не сподобалось. Але в цілому ви можете чекнути, попрогортувати і промотати, і подивитися самі. Отак. А чи читали ви книги Андрія Кузьменка? Чи, може, плануєте почитати? Чи, може, ви плануєте підписатися на мій канал, поставити лайк, поділитися з друзями, щоб на мене підписалося більше людей, і я могла більше говорити на камеру і думати, що б цікавого розповісти, а ще покращувати якість звуку, картинки, сценаристики мого ораторського мистецтва. Не плануєте на мене підписатись, так? Але я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Побачимось!